Доброго вечора, мої маленькі друзі. Ви вже вмилися, почистили зубки, лягайте у свої ліжечка та й слухайте казочку. На ранок всі малята зібралися на галявині. Вони грали в сніжки, голосно співали колядки. Настрій був причудовий. Любчик сказав: «Різдво – це моє найулюбленіше свято». Кабанчик додав: «І моє також. Всі дарують мені подарунки, і я їм солодощі досхочу». Тут лисичка приєдналася до розмови малюків. «Що ви знаєте, це святий Миколай подарунки роздає всім дітям у цілому світі». Тоді вітерець промовив: «Було б дуже добре побачити святого Миколая, подякувати йому за все і заспівати наші колядки». В цю мить малята почули голосне скрипуче каркання. Потім настала тиша. Дітлахи подивилися угору і побачили, що на дереві сидить велика гава. Вона ще раз так голосно каркнула, що малята аж присіли, а потім промовила: «Які ж ви недотепи! Вас надурили, ніякого Різдва нема. І святого Миколая. Це ваші батьки кладуть вам під подушку подарунки, щоб ви слухались їх. А тебе, кабанчик, батьки взагалі добре годують, щоб ти далеко не втікав». Тоді Любчик відповів: «Це неправда!» І тут у гави почали рости лапи, вони перетворювались на людські ноги, а вже за мить перед ними стояла стара відьма. Вона мала потворний горб, який прикривав чорний плащ, і тримала сухий дерев'яний посох. У неї було сиве волосся та білі очі. Відьма була сліпа, і від неї віяв дух страху. Коли вона вдарила посохом по землі, шишки на ялинці, яка росла поруч, почали чорніти і падати на білий сніг, перетворюючи його на багнюку. Відьма заскреготала. «Як вам таке Різдво? Ваші батьки покинуть вас!» Здійнявся сильний вітер, стало темно і моторошно. Дух страху почав сміятися і казати: «Ну що, подобається таке Різдво?» <laughs> Небо розірвало блискавка. Перелякані діти розбіглися по своїх домівках. Добігши до нірки, Любчик побачив відчинені двері. Батьків вдома не було. Він закрив двері і забився у куток. Було чути, як завиває вітер і як сміється стара. Коли мишеня заспокоївся, то почав думати, що ж робити. Раптом настала тиша і залунав дзвін різдвяних дзвіночків. Перед малюком з'явився вогник. Він висів у повітрі і мерехтів казковим світлом, що почало перетворюватись на обличчя знайомого ангела, який промовив: «Любчику, іди за мною». Двері нірки відчинилися, і вогник полетів, а мишеня побіг за ним. Далеко у лісі Любчик побачив яскраве сяйво. Потроху вітер стихав, і не було чути страшного голосу відьми. Нарешті малюк дістався до галявини. І там він побачив, що такі ж вогники привели всіх його друзів. Посеред галявини, за великим кришталевим столом, сидів святий Миколай. Сніг біля нього був полуничний, малиновий, а стіл прикрашали дві великих прозорі свічки, всередині яких плавали золоті рибки. Це був дух Різдва і любові. Все навкруги здавалося таким казковим і чарівним. Дітлахи побачили красенів оленів з гарними санчатами. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу. Навіщо ви засумнівалися? Навіщо ви впустили в своє серце страх? Так легко ви згубили дух любові і Різдва. Страх, який живе у душі, забирає у нас все – рідних, життя, радість, любов. Найголовніше для кожної душі – це мир Божий. Він важніший усякого розуму. Ану, сідайте, друзі, у сані, я вам щось покажу. Малята хутенько всілися у санчата, Миколай змахнув рукою, і олені помчали у небо. Дітлахи летіли і бачили землю. Святий сказав: «Ось бачте, де є дух любові, горять ліхтарики, і люди живуть у мирі і злагоді, а де темно, там дух страху, дух війни, дух зла і ненависті.
Тут Миколай зупинився біля великої хмари. Ну що, може, хтось хоче пострибати? Всі друзі були у захваті. Вони стрибали, кричали, сміялися. А кабанчик побачив веселку. Він підбіг до неї, лизнув і став голосити: «Я ж казав, вона солодка!» Неподалік знаходився палац льодяників, а сама хмара була зроблена з солодкої вати. Малята пригощалися, а святий Миколай посміхався і був надзвичайно щасливий. Друзі, час повертатися. Коли вони летіли, малюки спитали святого: «А можна ми зробимо вам подарунок?» «Мені? А вже ж! Дякую вам. Я теж дуже люблю подарунки». Тоді малята трохи між собою поговорили і заспівали. Як Микола чудотворець всіх на хмари нас підняв, як Микола чудотворець всіх солодким пригощав. Ми на хмарах настрибались, на веселці покатались, не щипав нас морозець. Було свято дуже гарно для малесеньких сердець. Дякуємо, наш богомолець Миколаю чудотворець. Святий промовив: «Дуже дякую, мої друзі». Ну що, проженемо дух страху? Всі закричали: «Так! Повернемо дух Різдва! Так!» Ще й сані не встигли торкнутися землі, як малята вже вистрибнули і побігли до страшної відьми. Вона почула друзів і перестала сміятися. Звірята взяли сніжки, і Любчик поцілив їй прямо в око. Вона впала, аж задерла ноги. Відьма так злякалася, що вмить перетворилася на гаву. Сніжки летіли в неї, проганяючи геть. Вітер стих, сонечко вийшло і настала тиша. Друзі обнялися і промовили: «З Різдвом!» Вони почули різдвяні дзвоники у небі і зрозуміли, що святий Миколай полетів далі. Мої маленькі друзі, бажаю вам бути слухняними і добрими серцем, бути старанними у навчанні і з великою повагою і вдячністю ставитись до своїх батьків і вчителів. Тоді ваші очі будуть бачити добрі дні і втратять сльози відчаю. Нехай Господь оберігає вас. Бережіть дух любові, бережіть дух Різдва.